Вона наймолодша, найбільш високооплачувана модель планети за версією Forbes. Вона ікона стилю і зірка сучасної фешн-індустрії. Її називають музою Карла Лагерфельда та інтернет-сенсацією року. Вона найуспішніша соцмедійна модель сьогодення. Привіт усім телеглядачам від Марії Ковтун. Чи знаєте ви, кого вважають найпопулярнішою зіркою ери Instagirl? Її модельна кар'єра розвивається так блискавично, що за останній рік ця красуня затьмарила навіть свою зведену сестру Кім Кардаш'ян. Здогадалися? Не перемикайте у рубриці «Обличчя моди» Кендалл Дженнер. Народилася Кендалл третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Лос-Анджелесі у великій зірковій родині Дженнер Кардаш'ян. Тому звичайним її дитинство не назвеш. Ще пак, вжитися зі стількома зведеними братами і сестрами непросто. А тепер додати ще десятки камер, і в результаті Америка дивиться реаліті-шоу «Сімейство Кардаш'ян». Освіту Дженнер здобувала у приватній школі Сієра Кеньйон і була там черлідером. Однак через брак часу у дві тисячі дванадцятому дівчина перевелася на індивідуальне навчання. Цікаво, що брати участь у численних фотосесіях для популярних молодіжних видань «Окей», «Teen Prom», «Lux», «Go Girl» та «Seventeen» вона встигала. Справжнім проривом у кар'єрі Кендалл став показ Марка Джейкобса на тижні моди в Нью-Йорку. Там красуня феєрично дебютувала, а відтак почала стрімко підкорювати фешн-світ. Модель з'являлася на подіумах і дефілювала у колекціях найвідоміших брендів. Живанши, Дольче енд Габбана, Бельмен, Діана фон Фюрстенберг, Фенді, Вера Вонг, Майкл Корс – усіх не злічити. Це був її блискучий дві тисячі чотирнадцятий. Чергову порцію популярності нашій героїні подарувала прихильність Карла Лагерфельда і плідна співпраця з будинком Шанель, а ще контракти з трьома елітними модельними агентствами світу і, звичайно, фотосесії для модних видань. Їх було, повірте, дуже багато.
Нещодавно Дженнер знову здивувала світ. Усіх вразила її робота над промо-кампанією спільною колекцією Бельмен та ейч енд ем. У фешн-ролику красуня не лише ефектно продемонструвала стильні одяганки, а й навіть станцювала. І ще одна свіжа новина. Вгадайте, який феєричний подарунок Кендалл отримала на двадцятиріччя. Не повірите, дебют на подіумі Victoria's Secret та ще й разом з найкращою подругою Джіджі Хадід. Круто! І, звичайно, не залишу я вас без цікавих фактів. Багато вільного часу Дженнер присвячує добрим справам. У неї за плечима вже чимало благодійних проєктів та акцій. Також модель разом із сестрою Кайлі займається випуском ексклюзивних ліній одягу, аксесуарів та взуття. Наприклад, нещодавно запустили різдвяну колекцію спільну з Topshop. Спробувала себе наша красуня і в амплуа письменниці. Минулого року світ побачила її книгу Rebel City of Indra. Щодо особистого життя, бойфрендів у Кендалл було чимало. Зірці знайти справжнє кохання непросто, тому в довготривалість її нинішніх стосунків з баскетболістом Данджело Расселом скептики не вірять. А чим красуня займається у вільний час, я навіть не починаю розповідати. Цим вона охоче ділиться на сторінках соцмереж. До слова, у світовій павутині Дженнер найпопулярніша. Наприклад, в Інстаграмі має понад сорок мільйонів фоловерів. Ось так. Яка фешн-зірка засяє в рубриці «Обличчя моди» наступного разу, ви дізнаєтеся незабаром. Головне, не пропустіть чергове телерандеву з Марією Ковтун. Побачимося!